Привіт! Мене звати Артем Гордієв, і сьогодні у нас урок геометрії для 9 класу. Ми розглянемо тему, пов'язану з вектором, його модулем і напрямком, а також рівність векторів. У житті часто трапляються величини, які мають числові характеристики. Це довжина, площа, температура. Однак існують такі величини, які характеризують ще й напрямок. Наприклад, напрямок руху автомобіля. Таку характеристику руху автомобіля, як швидкість, зручно розглядати як векторну величину. Отже, векторну величину характеризує числове значення і напрямок. Якщо на відрізку позначено початок, кінець та напрямок, то такий відрізок називають вектором. Зазвичай вектор зображають як відрізок зі стрілкою, що вказує його напрямок. Розгляньмо на координатній площині вектор А. Відкладімо від початку координат рівний йому вектор ОС. У цьому випадку координатами вектора А називають координати точки С. Числа x та y у векторі А називають відповідно першою та другою координатами вектора. Якщо точка А з координатами x1, y1 і точка Б з координатами x2, y2 відповідно є початком і кінцем вектора А, то числа x2 мінус x1 і y2 мінус y1 дорівнюють відповідно першій та другій координатам вектора А. Таке утворення координат вектора подібне до шифрування даних, тому що у нас було 4 показники координат у двох точках, а залишились два показники у векторі. Крім цього, координати вектора не фіксують направлений відрізок, а лише задають або містять у собі його напрямок і довжину. Якщо координати вектора А позначити як А1 та А2 і застосувати формулу відстані між двома точками, то матимемо таке: довжина вектора А або його модуль обчислюється за формулою корінь квадратний з А1 в квадраті плюс А2 в квадраті. Зауважмо, що координата вектора А1 дорівнює x2 мінус x1 та координата вектора А2 дорівнює y2 мінус y1. Цю формулу легко запам'ятати завдяки її схожості з теоремою Піфагора. Зверніть увагу на рисунок. Прямі А та Б паралельні одна одній. Колінеарними векторами називають такі вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Наприклад, вектори АБ, ФЕ та СД називають колінеарними. Колінеарність векторів не залежить від їхніх напрямків. Проте вектори АБ і СД називають співнапрямленими або однаково направленими, оскільки вони колінеарні, в нашому випадку паралельні, а їхні промені мають однаковий напрямок. Якби промені були направлені в різні боки, як у векторів АБ та ЕФ, тоді їх би називали протилежно напрямленими.
Два вектори називають рівними, якщо вони співнапрямлені та мають однакову довжину. Основні властивості і ознаки рівних векторів такі. Рівні вектори співнапрямлені та мають рівні довжини. Якщо вектори співнапрямлені і мають рівні довжини, то вони рівні. Від будь-якої точки можна відкласти вектор, що дорівнює даному, і до того ж тільки один. Розгляньмо типову задачу, яка може стати в пригоді під час розв'язання життєвих завдань з розрахунком координат. Уявімо, що нам треба розрахувати четверту вершину паралелограма ABCD, в якому відомо координати трьох інших вершин. Це може бути будь-яка фігура або траєкторія руху об'єкта, або координати положення тіла в різних точках на карті місцевості, залежно від життєвої ситуації. Оскільки наш чотирикутник паралелограм, то нам відомо, що сторони АБ і ДС рівні. Нехай нам треба відшукати вершину D із умовними координатами x та y. Згідно з розрахунками, координати вектора АБ дорівнюватимуть різницям іксових та y координат двох точок B та А, тобто 2 і 3. Координати вектора DC можна скласти як 4 мінус х та 1 мінус y. Вище ми зазначили, що вектори АБ і ДС рівні, тож їхні координати також будуть рівними. Тому можна прирівняти координату 4 мінус х до двійки, а координату 1 мінус y до трійки. Розв'язавши рівняння, ми отримаємо шукані координати точки D. Отже, на цьому уроці ми розглянули тему вектора, його модуля і напрямку, а також рівність векторів. Сподіваюся, для вас цей урок був пізнавальним. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!